Да, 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 Obrigado. É. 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 здивно почалося відбуватися прес-конференція. І на даний момент я є сотником 4-ї козацької сотні, яка несе службу на одній з барикад Майдану. В мене Владислав Владимир. Я тут для того, щоб донести думку козаків з приводу виступів, які лунають до сцени Майдану, від різних генералів, які. Кажуть про те, що вони нібито зорганізували тут козацьку службу і тому подібне. Це я повна брехня. Координець, який виступав зі сцени, він є там, генеральним чи верховним отаманом організації, яка має назву українське козацтво. Е, з українського козацтва на нашій перекаді є. Декілька козаків, які за покликом власного серця приїхали сюди, тому що відчувають потребу народу у захисті іменно козаків. От. А жодного підрозділу, який б отримав настанову приїхати сюди, і захищати волю народу і мирний прояв наших прагнень, не було і не могло бути. Ті всі генерали в погонах, це той же самий Янукович, тільки з другим призвищем, в генеральських погонах. Користуючись на водою, я закликаю всіх козаків, щоб вони почистили ряди своїх козацьких організацій від цього лайна в погонах генеральських, які, крім того, щоб красти гроші і вирішувати власні питання, нічого не роблять для розвитку козацтва, і ніяк не проявляються на козацьких заходах, козацької дії. Це думка не моя особисто, я вповноважений цією нашою сотню, яка складається, до речі, із представників козацьких організацій і Львова, і Дніпропетровська, Маріуполя, Нікополя, Харкова, Херсона, Вінниці, Тернополя, ще з багатьох других міст, містечок міст, і сел. Ці козаки приїхали сюди самостійно. З першого дня вони стоять на захисті нашого народу. Нашими козаками за цей час було знешкоджено два неадекватних чоловіка з нарізною зброєю, декілька чоловік з травматичною зброєю. Я вже не рахую тих так званих простітушок і різних других неадекватних людей, які туди були спрямовані за тим, щоб утворити провокації, де стабілізувати ситуацію на Майдані. От, бачу роль козацтва от в цьому Майдані. Це несення служби на передових позиціях. Закликаю всіх козаків, хто вважає себе дійсно козаком, кидати всі справи, залишати їх на деякий час, приїжджати сюди, стояти тут до перемоги, виборювати цю перемогу. Тому що якщо зараз ми відступимо, іншого шансу в нас вже не буде. Ну, або може він буде, але вже не скупі. Вот. І я бачу, як натикається народ, коли він бачить козаків, які не тільки вміють там. Поспівати, потанцювати, закричати будь-моге і перехолити чарку. а які вміють фахово не шкодити людину, яка несе являє собою загрозу для життя і здоров'я мирних демонстрантів, які прийшли сюди на Майдан. Скільки наразі на Майдані присутні козацтво, якщо це не секретне військова таємниця? Це не секрет. Ну, козацтво на Майдані дуже багато насправді. У нас сотні на даний момент близько ста чоловік сталих козаків. Відбувається постійна ротація, тобто частина від'їжджає, частина приїжджає, але в середньому це близько сотні козаків, які несуть службу на барикаді. До... Є У нас представники реєстрового козацтва. Я ж вам кажу, що в нас зараз ми навіть не питаємо, з якою організацією, тому що всі козаки, які є дієвими, які займаються розвитком козацтва, майже всі пересікалися на різних других заходах під час проведення гри джура», під час різних це не гетьмани мають відношення? — Немає жодного Хоча, До речі, був дуже цікавий випадок. Днів три тому прийшов до нас чоловік у формі генерала Фурунжого і запитався пане сотнику, де мені ставати і що мені робити. До таких козаків у нас немає ніяких застережень. Ми йому окреслили його завдання і він, можна сказати, зірцево його виконував. Ми впевнені, що будь-який козак, якщо він вважає себе козаком, він здатен і має взяти на себе відповідальність, стати на службу і нести йому на службу. Зараз дуже складно розібратися, як ви говорите. Хто справжній козацько, хто не справжні. Що нас таке мені відомо на, на, на сьогодні? Є зареєстрованих козацьких організацій, скільки більше півтори тисячі. А, то так. Тому ну, я думаю, що це якраз і є привід до довести, хто справжні козаки, хто не справжні саме тут. якщо ті козаки.